Усім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас неділя. Це вже, рахуйте, <laughs> наступний день після села. Як наші відчуття? Болісні. <laughs> Болісні в плані того, що болять, як це його?
Ніжки.
М? О, да, ніжки. У мене дуже вони болять. Я не знаю, я реально вчора думала, що сьогодні я просто не встану. Дійсно так було. От. Дощик. <laughs> Вийшли, значить, ми в магазини. Нам сьогодні потрібно... Да, Влад, дощ пішов. Круто. А зараз ми йдемо в Епіцентр. Що ми там забулись? Ми хочемо там подивитися драбину алюмінієву.
Ну, напевно.
Отаку, коротше.
Отаку.
<laughs> Отаку драбину. Бажано 4,5 метри. <laughs> Потім, що ще? Тато хотів, щоб ми подивилися люк, але він не придумав собі, яку там потрібну ширину, тому люк відміняється. І ще нам потрібно буде купити саморізи по дереву 45-50 по 50 штучок. Отакий у нас є невеличкий план на сьогоднішній день чи півдня. І, можливо, ще купимо якісь продукти. Тому йдемо зараз в Епіцентр, а потім на базар вже. Тому що в Епіцентрі ми, ну, я не думаю, що ми там щось будемо купляти, бо нічого такого там саме не потрібно. Тому потім з порожніми руками підемо вже на базар. Чому, ви спитаєте, на базарі будемо купувати саморізи? Тому що вони там дешевші. От. І ми вже знаємо місце, де ми будемо купувати. Ми там завжди, в принципі, купуємо. Вони нормальні по якості. Блін, дощ! Пішов дощ. Я на це взагалі не розраховувала. Тому що в мене по прогнозу стояло на понеділок-вівторок. Диви, Влад.
Угу.
Бачите? Крапочки. От. Коротше, такі справи. Дощ.
І так, ми вийшли з епіцентру. Подивились драбини. Драбини 4,5 метри немає. Ми найвищу, що знайшли, це була 3,5. Ще купили насіння. Купили насіння гороху і насіння квасолі. Квасоля така гарна, що, я думаю, потрібно взяти. От, щоб була гарненька в нас квасолька. Далі. Далі, що я вам хочу розказати. Пішли ми понизу, зараз повернемо. Угу. Отак, да. Що я хочу вам розказати? Значить, на днях ми відносили наш комп'ютер до одного магазину. Не буду називати назву цього магазину. Відносили наш комп'ютер, де ми його купували, для того, щоб перевстановити Windows на 11. У нас був 10, і ми попросили, щоб нам встановили на 11. Коли ми принесли його в той магазин, нам сказали, що по якихось там причинах вони не можуть цього зробити, і вони нам просто перевстановили, знову ж таки, на 10. От. Я так розумію, були якісь потім помилки, да?
Ну, в принципі, так.
Да, якісь були.
Ми, в принципі, йшли міняти із-за того, що почали вилазити помилки, потім ми пішли, типу, перестановити на 11.
Вони сказали, що ні, на 10-й знову встановили, і проблеми нікуди не подівалися.
От. І тут було прийнято рішення, що будемо нести до одного чоловіка, який є спеціалістом в цій сфері. В нього досвід роботи вже 15 років, дуже гарні відгуки. І тато каже, давайте звернемося до цього от чоловічка. Ми звернулися до цього чоловіка і, знаєте, дійсно не шкодуємо, тому що нам провели діагностику, все почистили. І не перевстановили, поміняли оперативку, да?
Угу. В принципі, у нас сама проблема була в тому, що одна плашка оперативної пам'яті, вона була вже, як сказати, зламана, можна так сказати, да?
Угу.
І він це вияснив і сказав, що нам потрібно її поміняти. Він її поміняв, сам замовляв. Це зробив все, ну, можна сказати, за півтора дня. Тобто він провів діагностику, поміняв все, ну, повністю все зробив, і це при тому, що в нього ще були там деякі свої справи.
Да.
Тобто, в принципі, по часу все начебто добре.
Тому що ми насправді думали, що це буде все довше через кількість людей, бо я, ну, дійсно, якщо так подумати, я думала, що там така зайнятість, що нас приймуть там <laughs> через тільки декілька днів. Але ні, все дуже гарно, все дуже гарно нам зробили, тому велика дяка цьому чоловіку. І якщо хтось проживає в Чернігові і має якісь проблеми, якісь питання з приводу комп'ютера, то можете сміливо звертатися до того чоловіка. Ім'я цього чоловіка Сергій, тому ми вам дуже вдячні і рекомендуємо всім іншим людям. Тож, якщо комусь потрібні дані, то я думаю, що ми залишимо контакти, да?
Візиточку, да.
Візиточку, контакти. Тому звертаємось. Не шкодуємо про це. Я думаю, що ми з татом так розмовляли, він каже, я думаю, що нам десь <laughs> на декілька років все, проблем з цим комп'ютером не буде. От. Тому ми щиро вдячні за зроблене це все. По ціні хочу сказати, що в нас це все вийшло в 2650.
600, да, щось, ну да.
Да, 1700 оперативка і все інше там робота, плюс встановлення офісних програм, базових офісних програм. Але мені здається, що там навіть більше було, <laughs> чим нам потрібно.
Ну да, навіть більше. Тим більше, що він пропонував, в принципі, встановити що завгодно. Тобто ми могли просто йому написати список програм, які ми хочемо, і він їх встановить. Тобто, ну, в цю ціну, от в 950 ви можете В принципі, попросити його встановити що завгодно, і він вам це встановить.
Отак. Тож, якось так. Ми побували в Аврорі, як ви могли зрозуміти. Якщо не зрозуміли, то ми побули в Аврорі. Я купила собі ось такі заколки. Це заколки. Взагалі мені потрібні були резинки, але в наборі ще були заколки. От, бо я свої резинки ось такі от загубила. Не знаю, де вони є. Ось купила собі 34 гривні за 5 резинок і 2 заколки. На вулиці пішов більший дощик. І знаєте, що саме цікаве? Що перед тим, як вийти з дому, я думала ще, мабуть, одягну щось з капюшоном. А потім думаю, та ні, що може трапитися? Ось що трапилось. Зараз ще зайдемо в один магазин, потім підемо в АТБ. Побували ми в АТБ. Ми там тільки купили молоко. І все. Зараз зайдемо додому, а потім, можливо, сходимо в продуктовий якийсь магазин. Просто поки я не знаю, що можна взагалі купити. Реально. Щось ніяких думок <laughs> нема з приводу цього. Тому, думаю, зараз прийду додому, щоб написати список того, що потрібно, і потім вже сходити купити. А там подивимось. От. Так що зараз додому. Ми, Влад, що будемо сьогодні знімати?
Не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Я не знаю. От, зверху будемо так от. Наче непогано, да?
Мгм.
Ой, так що поки все. Там далі побачимось.
І так, ми вийшли з дому, зараз направляємося в ветеринарну клініку. Чому туди? Бо ми ж казали, що підемо, скоріше за все, по продукти. Але ми зараз йдемо в ветеринарну клініку, тому що ми відносимо нашого Сімбочку, щоб його подивилися, бо він з вчорашнього дня чихає, у нього закладений ніс, він дишить через ротик. Ну і, в принципі, скоріш за все, це більше схоже на звичайну простуду чи щось типу того, але краще віднести, щоб перевірили і сказали нам точно, що да як. Може, якийсь укольчик зроблять чи щось типу того. Ну, а потім вже ми підемо по продукти. Ну, якось так. Ви його закрили?
Ну, да.
Ну.
Бо зараз будуть машини.
Ну, то да. Ну, якось так. Тоді ми. Я зараз вам його покажу.
Так, тримаю. На шість рук. Що маленькі? Закривай.
Тоді вже побачимось біля ветеринарної клініки, або ж коли ми вже будемо з неї виходити, щоб розповісти, що да як. Ми прийшли, але клініка вже закрита. Вона працює у суботу і неділю до першої години, а вже ну, майже 3 години. Тому зараз ми підемо додому. Ну, точніше, скоріше за все, мама піде з Сімбочкою додому, а ми з Віолеттою вже в магазин. А у клініку ми підемо завтра зранку, там з 8 вона працює. І вже завтра ми дізнаємося, що саме з нашим котиком. Ну, якось так.
І так, ми побували зараз в Сільпо, купили трошечки продуктів. Сьогодні я хочу приготувати фунчозу смачненьку з куркою та овочами. От. Так що для цього я все-все взяла. Все, що потрібно. Наче курка в нас вдома є, тому її я не купувала. І, в принципі, м'ясо не купувала, тому що у нас є курка і є телятина. Ще, що ще? Крупи я взяла тільки рис і макарони, бо гречка в нас є, і макаронів я не так багато взяла, тому що я купувала посеред тижня макарони ще. Макарони 33 гривні, це по знижці для пасти. І, в принципі, все. Зараз додому, потім готувати. Я ще хочу собі сьогодні нігті переробити, тому що вже жах. Дуже такі страшненькі. От, з Сімбою будемо завтра йти до ветклініки. Зранку мама з Владом сходить. От. Так що такі от справи. Буду я тоді з вами вже прощатися. Дякую за перегляд цього відео. І всім пока-пока. До нових відео.
Бувайте.